Між Європою та Азією, у гірському регіоні, який був свідком імперій, війн та тихих перебудов, лежить Вірменія. Ця країна, невелика за площею, але щільна культурними нашаруваннями, визначається не лише картами. Її ідентичність проявляється в тому, як адаптується її забудова, як зберігаються давні звички, не потребуючи назви, а життя підтримується завдяки невидимим зв'язкам, які не зафіксовані у офіційних записах. Історії не потребують прикрашання, коли ландшафти нав'язують свої власні правила. Вірменію не можна описати датами чи музейними розповідями. Вона побудована на тому, що залишається, на тому, що змінюється ненавмисно. Наскільки краса ландшафту компенсує труднощі його проживання. З незапам'ятних часів гірський рельєф визначав хід життя у Вірменії. Ця територія, замкнена між Чорним морем, Каспійським морем та південними плоскогір'ями, утворює величезне плато, що простягається на сотні квадратних кілометрів. Стародавні джерела називали цей величезний регіон горами Вірменії або просто землею Арарату. У його центрі досі височіє найсимволічніша вершина – гора Арарат, заввишки понад 5000 метрів, з якої витікає річка Аракс, і яку традиція пов'язує з кінцем потопу. Хоча Арарат наразі знаходиться за межами політичних кордонів Вірменії, його образ домінує в емблемах, історіях та колективній пам'яті. Це суворе середовище вулканічного походження формувало динаміку поселень з часів найдавніших цивілізацій. Родючі долини чергуються з глибокими ущелинами, а пасовища перемежовуються з майже недоступними схилами. У цих просторах виникли оборонні споруди, храми, тераси для обробки ґрунту та гідравлічні системи, які й сьогодні вражають своєю точністю. Вірменське плато із середньою висотою понад 1500 метрів служило центром розвитку для послідовних культур, деякі з яких залишили архітектурні та похоронні сліди досі. Перші сліди організованої людської присутності датуються тисячоліттями до нашої ери. Між 9 і 6 століттями до нашої ери було укріплено царство Урарту зі столицею в Тушпі поруч із озером Ван. Його система укріплень, мова, написана клинописом, та іригаційні канали свідчать про рівень розвиненої організації. Урарту постає як гірська цивілізація, адаптована до навколишніх умов, з сильним оборонним та сільськогосподарським компонентом. З часом царства-наступники інтегрували перські, елліністичні та місцеві елементи, підтримуючи гібридну культуру, яка вижила під різними пануваннями. У середньовічних вірменських хроніках це далеке минуле було ретельно збережено. Мовсес Хоренаці, якого вважають одним із батьків національної історіографії, склав родоводи, історії заснування та генеалогічні зв'язки, що пов'язують правлячі династії з героями античності.
Вірменське царство мало свої моменти територіального апогею, як от за правління Тиграна Великого у першому столітті до нашої ери, коли його володіння простягалося від Середземномор'я до Каспійського моря. Однак воно також пережило численні розділи між сусідніми імперіями. Римляни, перси, араби, турки та росіяни століттями мали нестабільні кордони. Протягом цих періодів монастирі відігравали центральну роль як охоронці знань та релігійного життя. Розташовані в суворих ландшафтах, часто ізольовані навмисно або через необхідність, вони функціонували як сховища рукописів, центри навчання та місця, де зберігалися художні та літургійні традиції. Такі комплекси, як Гегард, Ахпат, Санаїн і Татев, не лише пережили землетруси та війни, але й закріпили в камені світогляд, який поєднує духовне з матеріальним, повсякденне зі священним. Наскельні церкви, різьблені хачкари та наративні рельєфи свідчать про особливу естетику, яка, переплітаючись з візантійським або перським стилями, зберігає впізнавані риси. Ця візуальна безперервність дозволила вірменам, навіть за часів іноземного панування, зберегти відчуття приналежності до ландшафту, мови та ритуалів. Мова з власним алфавітом, створеним у V столітті Месропом Маштоцем, була ще одним стовпом, який підтримував культурне життя перед обличчям зовнішньої асиміляції. Одним із найтравматичніших епізодів для цієї безперервності став геноцид початку ХХ століття. Примусова депортація, систематичні масові вбивства та розпад цілих громад створили розкол, який важко відновити. Понад мільйон людей було вигнано або знищено з місць свого походження. Колективна травма охопила покоління та трансформувала стосунки з територією, пам'яттю та ідентичністю. Будинки, цвинтарі та церкви, зруйновані або перетворені на руїни, стали мовчазними нагадуваннями про присутність, стерту насильством. Після масового розсіювання вірменська діаспора консолідувалася як глобальна мережа з центрами в таких містах, як Бейрут, Париж, Лос-Анджелес та Москва. З цих центрів були організовані культурні, освітні та політичні ініціативи, спрямовані на підтримку спільної ідентичності. Однак ця ідентичність зіткнулася з необхідністю адаптуватися до іноземних контекстів і не завжди могла залишатися пов'язаною з реальністю історичної Вірменії. Незалежність країни в 1991 році відновила зв'язок між цими розсіяними просторами та національною територією, хоча напруженість не зникла. Сьогодні сучасна Вірменія співіснує з цим густим минулим. На площах Єревана пам'ятні статуї змішуються з сучасними кафе та спорудами радянського стилю.
Монументальна архітектура меморіалів співіснує з реставрацією середньовічних монастирів та новими спорудами з вулканічного каменю, майже завжди у відтінках рожевого. Пейзаж залишається головним героєм. Близькість до гори Арарат, хоча й по інший бік кордону з Туреччиною, є постійним нагадуванням про духовну географію, яка виходить за межі політичного контролю. Для багатьох цей образ уособлює те, що було втрачено, що зберігається, і те, що колись може бути відновлено. Природне середовище продовжує формувати повсякденне життя. Землетруси, такі як Спітакський землетрус 1988 року, залишили видимі сліди як в інфраструктурі, так і в уяві. Гори – це не лише фізичні бар'єри, вони також нав'язують логіку ізоляції, вузькі дороги та складне сполучення між регіонами. Сільськогосподарське виробництво, зосереджене в родючих долинах, залежить від танення льоду, системи каналів, успадкованої від попередніх століть, та глибокого розуміння землі. Торговельні шляхи минулого, такі як ті, що перетинали Кавказ до Ірану чи Анатолії, досі позначають деякі сполучні осі між громадами. У селах земля зберігає радше символічну, ніж економічну цінність. Успадкування ділянки землі означає не лише її обробку, а й підтримку зв'язку з попередніми поколіннями. Цей постійний зв'язок із ґрунтом є константою, що охоплює епохи та режими, і він формує наше розуміння домашнього та громадського простору. Протягом понад 2000 років Вірменія вижила не лише як назва чи карта, а й як ментальна та емпірична структура, що формує поведінку, історії та стосунки. Це виживання стало можливим завдяки поєднанню прихильності до землі, усної передачі, ролі релігійних установ та адаптивності її мешканців. Сьогодні, навіть коли офіційні кордони звужують свій територіальне охоплення, національна уява продовжує розширюватися до територій, які були частиною спільної історії, записаної в каменях, легендах та рукописах. Ландшафт, колись притулок, кордон і сцена опору, залишається рамкою, в якій переосмислюється повсякденне життя. Хоча минуле залишило свій слід на горах, монастирях та іменах, викарбуваних у камені, сучасне життя у Вірменії розгортається між міськими проспектами та сільськими дорогами, які досі зберігають ритм іншої епохи. Єреван, столиця, зосереджує значну частину населення та виступає адміністративним, культурним та економічним центром. З раннього ранку вулиці кишать ринками, студентами, працівниками, вуличними торговцями та людьми похилого віку, які завжди сидять на одній лавці, на одній площі.
Місто виросло на видимих шарах новітньої історії, де споруди радянської епохи співіснують з новими будівлями з рожевими фасадами, майже завжди побудованими з місцевого туфу. Міське планування відображає централізовану логіку: широкі проспекти, відкриті площі та простори, призначені для масових зібрань. Однак серед цих прямих ліній старі квартали розкривають іншу реальність. Невеликі одноповерхові будинки, закриті внутрішні двори та стіни, що оточують сади, співіснують з прямокутними багатоквартирними будинками, швидко збудованими в минулі десятиліття. Громадське життя в цих районах зберігає риси традиційного сусідства, де щоденний обмін все ще активний. Хтось ділиться свіжоспеченим хлібом, інший позичає інструменти, а літніми вечорами люди спілкуються до пізньої ночі біля входу в будівлю. Далеко від міського центру села, розкидані серед долин та схилів пагорбів, пропонують іншу панораму. У деяких будинках досі збереглися гофровані бляшані дахи, потріскані дерев'яні двері та одна піч, яка використовується для приготування їжі, опалення та сушіння одягу взимку. Села зазвичай організовані навколо церкви або площі, хоча в багатьох випадках простір облаштовують спільна піч або занедбана автобусна зупинка. Худоба, кури, виноградники та склади з мішками борошна є видимою частиною цієї економіки, заснованої на безпосередній потребі. Будинки з товстими стінами та невеликою кількістю вікон були спроєктовані так, щоб витримувати холод, а не приймати відвідувачів. Час тече по-різному між двома середовищами. В Єревані поспіх домінує в подорожах, використання мобільних телефонів є постійним, а діти відвідують державні школи з сучасним обладнанням. У сільській місцевості годинник керується сільськогосподарськими циклами, співом півня або звуком трактора. Шкільний календар іноді переривається через збирання врожаю або снігопад, що блокує доступ до села. Там школа також є місцем зустрічей, де матері спілкуються, чекаючи на своїх дітей, і де вчителі часто виступають ключовими фігурами поза межами навчання. Мова є активною частиною повсякденного життя. Західна та східна вірменська переплітаються з місцевими діалектами, які відрізняються від долини до долини. Незважаючи на економічні труднощі, вірменський алфавіт викладається з гордістю, а шкільні підручники часто містять уривки класичної поезії поряд з функціональними текстами. Фрески, намальовані учнями, зображують сільські пейзажі, історичних діячів або святкові сцени. Використання російської мови зберігається в деяких офіційних контекстах та в сім'ях, де все ще існують зв'язки з Москвою. Але серед молоді англійська мова набуває все більшого поширення як інструмент для виходів у світ, подорожей або спілкування. Молоді покоління сприймають своє оточення з певною неоднозначністю. У містах доступ до інтернету, супутникове телебачення та соціальні мережі змінили культурні орієнтири. Багато молодих людей хочуть емігрувати не через неприйняття місцевого середовища, а радше через чітке усвідомлення обмежень у роботі.
У селах переїзд до Росії чи Європи сприймається як майже неминучий перехід, особливо серед тих, хто не успадковує землю або не бажає продовжувати займатися скотарством. Проте ті, хто залишається, схильні організовувати своє життя навколо невеликого сімейного бізнесу: пекарні, ремонт сільськогосподарської техніки, продаж консервів або виробництво меду. Внутрішня міграція також залишила свій слід. Деякі села втратили майже половину своїх мешканців за останні десятиліття. Поряд з новими поселеннями на околицях Єревана з'являються порожні будинки, необроблені поля та закриті школи. Ці проміжні райони, які не є ні повністю міськими, ні повністю сільськими, демонструють цікаву суміш: недобудовані цементні блоки, імпровізовані городи, електрогенератори та курники, розташовані між паркувальними майданчиками. Новоприбулі сім'ї намагаються зберегти розпорядок дня, який вони принесли зі своїх сіл, адаптуючись до логіки міста. Хоча вірменський ландшафт вкритий камінням з вирізьбленими хрестами та стародавніми руїнами, сила його обрядів та святкувань живе в домівках, на підвір'ях та в храмах, які досі зберігають іржаві дзвони. Там релігія та звичаї не є музейними експонатами, а діями, що організовують час та стосунки. У багатьох селах ритуали не відокремлені від повсякденного життя. Люди поєднують духовне з повсякденним, не думаючи про це як про суперечність. Наприклад, у селах Ширакського регіону про хрещення не оголошують офіційними запрошеннями. Достатньо, щоб священник був доступний, а також щоб був свіжий хліб і вино, якими можна поділитися. Церемонія майже завжди відбувається в сірих кам'яних церквах, де вологе повітря та тихе відлуння. Після цього родини сидять на старих ковдрах, кладуть їжу на підлогу та їдять, не розрізняючи релігійні та сімейні аспекти. Таким чином передаються жести: те, як тримають дитину, як ламають хліб, порядок подачі напою. Нічого не пояснюється словами, все спостерігається та повторюється. У цих невеликих святкуваннях кожен предмет має символічну вагу. Свічки не лише дають світло, вони також символізують захист. Сухі гілки, що вішаються на двері під час деяких свят, згадують померлих або захищають від хвороб. Білий одяг обирають не з естетичних міркувань, а тому, що вважається, що він поглинає менше темної енергії. Воду зберігають у керамічних посудинах і використовують у приватних благословеннях, які дотримуються сімейного, а не церковного календаря. Коли людина хворіє кілька днів, мати чи бабуся витирає обличчя людини святою водою та повторює неписані молитви. Слова змінюються з кожним поколінням, але ритм залишається незмінним. Іноді на груди хворої людини кладуть срібну ложку або червону нитку зав'язують на зап'ястя. Достеменно невідомо, звідки беруться ці жести, але ніхто їх не ставить під сумнів. Вони служать певній меті, і цього достатньо.
Окрім церков, будинки також є місцем проведення ритуалів. Коли помирає літня людина, її тіло покривають вишитими ковдрами, закривають дзеркала, а стороннім забороняють вхід протягом 3 днів. Сусіди приносять приготовлену їжу та несолоний хліб. Жінки по черзі стежать за запаленими свічками, а дітям не дозволяється бігати чи шуміти. Після цього тіло везуть на цвинтар у простому екіпажі, за яким повільно рухається черга, що зупиняється на кожному перехресті. Там кидають сухоцвіти або залишають каміння. Ніхто не кричить голосно, але всі дотримуються одного ритму. Після поховання в будинку померлого подають гарячий суп, де його мовчки розділяють. Розмови починаються лише тоді, коли остання миска прибрана. Дехто молиться, інші просто залишаються сидіти. Фестивалі не є виключно релігійними. Є також такі святкування, як Вардавар, де люди обливають один одного водою посеред вулиць, незалежно від віку чи статі. Хоча ця подія зараз пов'язана з християнським календарем, вона має давніше походження, пов'язане з культами родючості та збору врожаю. У сільській місцевості воду набирають з річок або колодязів і змішують з квітами, перш ніж полити інші. У місті воду поливають зі шлангів, відер і пляшок. Незважаючи на зміну контексту, намір залишається незмінним – очистити, оновити та захистити. Діти готуються за кілька днів, а дорослі змиряються з тим, що намокнуть, навіть коли вони носять робочий одяг. Наприкінці дня багато сімей збираються разом, щоб поділитися сезонними фруктами та випічкою з медом. Ще одне довгоочікуване свято – Великдень, яке у Вірменії має більш інтимну атмосферу. До світанку багато людей відвідують могили своїх родичів, очищають камінь, кладуть хліб та розфарбовані яйця, а також залишають запалені свічки. Вони сидять біля могили, ніби розмовляють з кимось живим. Деякі навіть несуть музичні інструменти та грають тихі пісні. Це не сумна подія, а радше інший вид святковості. Великодні яйця фарбують цибулевим лушпинням та натирають олією, щоб надати їм блиску. Хліб замішують зі спеціями та позначають символами перед випіканням. Все це відбувається вдома без камер чи промов, але з чіткою логікою, яку кожен розуміє без потреби в поясненнях. Жінки закривають вікна темними тканинами, кладуть пшеницю в глиняні контейнери та уникають вмикання яскравого світла. Кажуть, що це захищає членів сім'ї від хвороб та нещасних випадків. У ніч сонцестояння деякі сім'ї розпалюють невелике багаття у дворі та кладуть на нього гілки абрикоса або глоду. Вважається, що дим зміцнює здоров'я та відганяє нещастя.
Молодші дівчата перестрибують через вогонь за допомогою своїх старших сестер, тоді як чоловіки залишаються поруч, не втручаючись. Традиційні весілля також зберігають сильні ритуальні елементи. У кількох регіонах наречений і наречена не бачаться кілька днів перед церемонією. Родина нареченого повинна принести додому нареченої точну кількість хліба, солі та фруктів. Там старша жінка перевіряє речі та, якщо все гаразд, дозволяє розпочати приготування. Під час святкування гості пов'язують барвисті хустки навколо зап'ясть та діляться шматочками вишитої тканини, що символізує захист. Вино подається у спільних келихах, а самотнє піднімання тостів не дозволяється. Коли хтось хоче загадати бажання, він повинен спочатку доторкнутися до плеча іншої людини. Пісні, які співаються, не мають автора. Вони є частиною колективної пам'яті. У найвіддаленіших куточках збереглися цілющі ритуали, що поєднують релігійні практики з фізичними діями. У деяких південних селах, коли дитина страждає від постійних кошмарів, її відводять до річки перед світанком. Родич миє їй ноги холодною водою, тричі повторюючи фразу, стоячи обличчям на схід. Після цього у воду кидають невеликий камінь, загорнутий у червону тканину. Якщо дитині перестають снитися кошмари, тканину вішають на сухе дерево на знак вдячності. Ці сцени не з'являються в книгах чи новинних репортажах, але вони повторюються щороку, ніби є частиною таємного календаря. Незважаючи на вплив сучасності, багато молодих людей беруть участь у цих діях, не відкидаючи їхньої логіки. В університетах деякі студенти носять талісмани, заховані серед книг, або постять у певні дні, не згадуючи про це. Сім'ї, які мігрували за кордон, також зберігають деякі з цих звичаїв. Навіть у квартирах у Марселі чи Лос-Анджелесі запалюють свічки в певні дні, їжу готують за правилами, а фотографії предків перев'язують вовняними нитками. Жоден з цих ритуалів не прагне уваги. Це не фольклор для туристів чи дії, застиглі в часі. Вони є способами підтримки зв'язку між живими та мертвими, між минулим та сьогоденням, між тим, що можна пояснити, і тим, що можна передати лише за допомогою жестів. Хоча багато з цих дій змінилися або адаптувалися, вони залишаються невід'ємною частиною вірменського ритму. Вони не потребують вигадливих назв чи пояснень. Вони просто просять, щоб їх повторили мовчки ще раз. Після історії міст, мов та святкувань те, що залишається на узбіччі, задає інший ритм. У багатьох сільських куточках Вірменії час плине далеко від графіків, позначених світлофорами чи електронними пристроями.
День починається зі звуку води, що стікає схилами пагорбів, потріскування дров'яних печей та тварин, що штовхаються у ворота загону. Життя розгортається серед сімейних садів, нещільних кам'яних стін та вікон, укріплених пластиком для захисту від вітру. У цих селах подорожі охоплюють більше, ніж просто фізичні відстані. Дахи закріплені використаними шинами, а стіни зміцнені дошками, врятованими з покинутих будівель. Хоча врожай залежить від погоди та випадковостей, домашня стабільність залежить від тих, хто залишається. Багато жінок взялися за завдання, які раніше вважалися непов'язаними: керування сільськогосподарською технікою, участь у громадських зборах або управління доступом до води. У спільних рішеннях їхні голоси набувають власної ваги, організовуючи безперервність сільського простору з рішучістю та практичними знаннями. Діти навчаються серед тварин, історій, що передаються з покоління в покоління, та імпровізованих інструментів. Вони вивчають рослини, стежки та способи використання ресурсів, не виснажуючи довкілля. Школа, віддалена та з обмеженими послугами, є щоденним зусиллям, яке багато хто змушує долати на великі відстані за несприятливих умов. Коли настає зима, села замикаються в собі. Снігопад перерізає дороги та змушує їх планувати кожну деталь – від зберігання дров до запасів основних продуктів харчування. Тепло концентрується на закритих кухнях, де сусіди непомітно відвідують один одного, а обмін домашніми продуктами замінює будь-яку формальну систему постачання. Рутина стає коротшою, але вона не припиняється. Зв'язок із землею не відповідає паперам чи контрактам, це безперервність жестів та навчання. Кожна ділянка обробляється за допомогою технік, що передаються без будь-якого письмового керівництва. Рішення приймаються, спостерігаючи за польотом птахів, вологістю повітря, вагою землі між пальцями. Знання зберігаються на практиці, а не на словах. Будинки адаптовані до того, що є в наявності. Деякі зроблені з вулканічної породи, інші з саману, багато з добудовами, зробленими з обрізків інших проєктів. Кожна сім'я адаптує свій будинок на основі того, що вона знаходить або може обміняти. Ремонт робиться з креативністю, і кожна модифікація розповідає історію потреби та рішення. У цих місцях зв'язки виникають завдяки спільній роботі, ремонту чужого інструменту, спільного споживання невеликої кількості їжі, пропонування безумовної допомоги. Оселі будуються та підтримуються завдяки цим щоденним жестам. Ідентичність залежить не від паперів чи титулів, а від ваги того, що переживають сусіди. Хоча зими вимагають мінімальних ресурсів та постійної адаптації, те, що підтримує ці спільноти, це не клімат чи технології, а спільні знання, які безшумно циркулюють. Здалеку вони можуть здаватися забутими. Але варто лише підійти ближче, щоб помітити, що все дотримується порядку, не нав'язаного ззовні, а народженого власним ритмом. Вірменію не можна визначити одним образом, ні стародавнім каменем, ні сучасною площею. Це множинна реальність, яка розгортається серед руїн, які все ще дихають, ритуалів, які не потребують пояснень, і людей, які навчилися відбудовуватися без скарг.
Від монастирів, розташованих на скелях, до приміських кварталів з курми, що сидять на антенах, залишається спосіб життя, який не нав'язується, а адаптується. Тут час вимірюється порами року, мовчанням, пам'яттю, що передається через жести. Не все видно неозброєним оком. Багато речей виживають у деталях, у спільному хлібі, на фотографії без рамки, у молитві, яку ніхто не записує. Вірменія не представлена як видовище, ви впізнаєте її, прогулюючись нею, спостерігаючи, як вона чинить опір, не підвищуючи голосу. Маленька країна на карті, але величезна за щільністю населення. Істотне у мінімалі. І мінімалітет тут залишається живим.